Я пошел, пришел поддержать правый сектор, потому что сам был солдатом. И знаю, каждый солдат, э, в армии должен быть порядок. Каждый солдат должен отдавать честь вышестоящему э, по званию. Скажите, пожалуйста, бойцы правого сектора должны ли они отдавать честь этим халуям кремлевским, генералам крысам канцелярским, кабинетным? Свою честь Они заслужили то, щоб э, бойці їм э, э, вірили. Я думаю, ще ні. Пусть пройдуть фронт, плюс хотя хоча б, а потім беруться командувати э, бойовими ребятами. Чому я прийшов сюди? Тому що задати питання нашій владі, що э, що на сам насправді на э, трапилось, і хто ну, керує нашими збройними силами наразі. Тому що. Не зрозуміло, якщо кажуть, що якась третя сила сталкує Збройні сили та Правий сектор, то керує нашими збройними силами. От на ці питання і на питання, коли це все скінчиться, ми прийшли отримати від отримати відповіді. Друг сержант, 12 батальйон сектору. сектора. Є ще ні Марія Васильівна прийшла піддержати акцію правого сектора, тому що я є старою. Що ніхто із Росії не ружав правий сектор і на заружати його німе право всі я Андрій прийшов сюди на цю акцію підтримати правий сектор, щоб ця країна, яка представляє Порошенко і ця влада, які зрадили майдан, які крадуть простих українців кошти, ще й хочуть в ці батальйони. Які відстояв права українців, хоче обезброїти, потрібно навпаки дати зброю кожному українцю і щоб він міг захищати від окупанта російського окупанта, захищати Україну і себе дякую. Да. Меня зовут Татьяна Сердюк. Я пришла поддержать акцию правого сектора. Я пришла поддержать акцию правого сектора в связи с событиями, которые произошли вчера вечером, когда ребята в пятом отдельном батальоне пятого го пятый 5 отдельный батальон правого сектора заблокировали. военные и хотели их разоружить. Ситуация непонятная. Если ребята, которые защищают патриот, защищают свою землю, они достойны того, чтобы к ним и так относились. И те предложения, которые пошли от нашего Министерства обороны, чтобы им дать какой-то определенный уже статус, и они могли быть в рядах с остальными защитниками отечества.